Продається в селищі міського типу Богородчани приватний будинок площею загальною 200 метрів квадратних. Перший поверх у нас складається з кімнат. Перша кімната – це вітальня. Виведено канал під камін. Є сходова клітка на другий поверх. Одна житлова кімната. На першому поверсі є ванна кімната, виведена каналізація. Також друга кімната, кухня. Також виведена каналізація. Другий поверх будинку має одну житлову кімнату, з якої є вигляд на город, на земельну ділянку. Також є ще одна ванна кімната. Є ще одна жила кімната. Гарне розміщення кімнат. Видно до коридору. Є ще одна житлова кімната. Також є кімната, яка може бути зроблена як кімната відпочинку. Гарна, з виходом на балкон. З балкону відкривається вигляд на вулицю. Також з балкона видно центр міста, державну адміністрацію. За більш детальною інформацією звертайтеся в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який прикріплений нижче.